Вже вкотре в Конотопській лікарні прибула благодійна допомога, яку подарував фонд народного депутата України Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою». Рулює допомогою, як завжди, священник Степан Кузь. Окрім медичних препаратів, було привезено два нові інвалідні візка американського виробництва та троє ходунків. Эта инвалидная коляска – подарок американского народа и благотворительной организации The Free Wheelchair Mission из Калифорнии, США. Так було написано у супровідній записці.
Сегодня, в такое непростое время, редко находятся люди, которые беспокоятся о других людях. Медицина сегодня в загоне, постачание нулевое практически, финансирование очень плохое. Поэтому мы в очередной раз сегодня, восьмого июня, встречаемся с нашими друзьями, с фондом «Крокуем разом», с представителями Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата, в частности, велика подяка отцу Степану, вот, за їх порозуміння наших сложностей, за їх небайдужість до людей. Вони постійно нам допомагають ліками. Оце очередна партія ліків, які получені для соціально незахищених верств населення. Вони, я думаю, будуть лікуватись і будуть з подякою споминати наших благодійників. Велика подяка від всього колективу міської лікарні.
Хочемо дуже подяку щиро висловити отцу Степану, фонду благодійному, який нам дає цю змогу допомогти е, людям нашої території, яку ми обслуговуємо. Це дуже е, добре, що в нас є такі люди, які допомагають нам в скрутну е, годину. Дуже, дуже, дуже ще раз дякуємо. Як головний лікар, я хочу казати, щоб таких людей було побільше і щоб ми допомагали цим людям, які требують цю допомогу в повному обсязі. І е, дай Бог всім здоров'я, щоб ці ліки понадобились все менше і менше. Здоров'я, добра всім і удачі. Дай Бог з вами, щоб був Бог і добрий ангел-охоронець. Дякую, отець Степан.
Український дім Конотопська родина та отець Степан далі завітали у центральну районну лікарню міста Конотопа імені академіка Михайла Давидова і також почули теплі слова вдячності за благодійну допомогу від головного лікаря.
Отець Степан, у вашому лиці я дякую благодійному фонду «Крокуємо з турботою» за вашу допомогу, благодійну допомогу, яка це не перша допомога. І дякуємо вам в наш такий нелегкий, важкий час.
незабезпеченістю і препаратами медичними, лікарськими препаратами. Дуже допомагає це нам і хворим, які не мають, не забезпечені матеріально. І сподіваємось на подальшу допомогу і подальше співробітництво. Дуже дякую вам і в вашому лиці фонду "Крокуємо з турботою".
Дякую.
Дякую.
Тому що додатково, що сьогодні, знаєте, приємно робити людям такі речі, хоча кажу, було поїхати, кажуть, попросити в цих людях помочі. Тому знову кажу, що тільки для, для людей, щоб люди могли бути на сьогоднішній час, щоб і добрішими, і тим самим показати добрий приклад, щоб кожен міг чим може сьогоднішній час допомагати один одному. Це головне.
Дякую.
Це головне.
Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякуємо за надану благодійну допомогу нашій лікарні, благодійному фонду «Крокуємо з турботою» та отцю Степану. Дуже вдячний за надане це крісло, яке буде допомагати хворим, та медикаменти, які були надані для, для нас.
І наостаннє хочеться сказати словами Оскара Уайльда. Коли ми щасливі, ми завжди добрі, але коли ми добрі, ми не завжди щасливі. Олег Авдій та Український дім Конотопська родина.